Добрий день, шановні пані та панове. Мене звати Роман Дидик, і я представляю Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка. Тема моєї доповіді – репертуарні напрацювання для акордеона митців Дрогобиччини на прикладі творчості Романа Стахніва. Дрогобич, як центр культури та мистецтва у сфері народно-інструментального мистецтва із баяно-акордеонною основою, активно увійшов до сфери міст України та світу, у якому систематично проводяться потужні мистецькі форуми, конкурси, конференції тощо, які поєднують виконавство із науковим контекстом, розширяють горизонти міжнародної співпраці між інституціями та організаціями. Паралельно виконавським тенденціям у регіоні активно популяризуються композиторські напрацювання митців краю. Оригінальна музика Ернеста Мантуліва, Романа Стахніва, Володимира Салія, Віктора Чумака, аранжування та переклади для ансамблів та оркестрів Василя Гамара, Сергія Максимова, Юрія Чумака, Андрія Душного, Валерія Шафети увійшли до навчального комплексу виховання молодих спеціалістів Музичного коледжу імені Василя Барвінського та Інституту музичного мистецтва, сьогодні факультету початкової освіти та мистецтва Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, а відтак до репертуару інших навчальних закладів України. Творчість молодого акордеоніста, композитора, диригента, викладача Романа Стахніва стала популярною через авторське виконання, трансформацію творів для різних складів ансамблів та оркестру, активну концертну діяльність під час вишколу на музично-педагогічному факультеті Франкового університету. Його доробок бере свій початок із навчання у музичному коледжі імені Василя Барвінського. Саме цей училищний початковий період становлення його як композитора та автора-виконавця дав перші результати і став ключовим стартапом його творчого доробку. Твори «Сучасне ретро», «Без коментарів», «Прощальний джаз», написані для акордеону, сьогодні увійшли в репертуар різних виконавців та навчальні програми закладів вищої освіти. А тоді молодий автор-виконавець активно популяризував свій доробок через першочергове авторське виконання на концертній естраді. Загалом, із спостережень науковця Валерія Марченка по відношенню до даного періоду творчості Романа помічаємо, у композиції «Без коментарів» автор використовує спів виконавця, який відтворює головну тему твору. У композиції «Смайл» застосовує вигуки і клацання язиком для підкреслення радісного характеру твору, здійснює імітацію анімації. На початку твору «Пригоди драйву» виконавець за допомогою голосу імітує звучання ударних. Тобто тут голос людини використовують як інструмент, партія якого органічно вплітається в партитуру твору. До даного періоду відноситься і фантазія на тему української народної пісні «За нашу стодолу» для оркестру українських народних інструментів. Твір виконувався оркестром українських народних інструментів коледжу Барвінського, керівник Юрій Чумак, на державному екзамені з диригування автором Романом Стахнівим.
Тому перший авторський доробок, за визначенням Руслана Кундиса, інспірований із застосуванням естрадно-джазової стилістики, елементів фольклору, повного спектру сучасних прийомів виконавської майстерності баяніста-акордеоніста. Наступний період творчості митця муспедівський унаочнює його здобутки, етап зрілості, творчого осмислення, новизну репертуарного наслідування, спробу пошуку тенденцій компонування для різного роду камерних колективів, пригоди драйву із епіграфом присвяти своєму викладачу із фаху Андрію Душному. Завжди у пошуках пригод, завжди у ньому повно драйву і наснаги. Андрій Душний – це для вас. Ваша колосальна праця заслуговує великої поваги. Унаочнюють використання різних варіантів синтезу музики і слова, розкривають образний зміст творів і утворюють нову театралізовану форму функціонування жанрів музичного мистецтва. Коломийка – твір, який на початковому етапі був написаний для квартету народних інструментів – сопілка, бандура, баян, контрабас. В подальшому автором адаптувався для камерного дуету – фортепіано, акордеон, а відтак аранжований для ансамблю та оркестру народних інструментів. Причиною такого переосмислення стала авторська ініціатива із експериментом фарб звучання розмаїтих інструментів, затребуваністю слухацької аудиторії, мобільності виконавського складу. Поетапність перевтілення твору, його трансформаційні процеси влучно підкреслює Андрій Олексюк. Цікавим полістильовим експериментом постає Коломийка Романа Стахніва для квартету народних інструментів, акордеону і фортепіано, оркестру народних інструментів, де автор протягом твору гнучко балансує між питомими функціями в межах фольклорного звукоідеалу, зокрема у складі троїстих музик, чи вдається до тембрально-звукових аналогій академічних інструментів у складі диксиленду і розкриває багатство фарб звукового співвідношення в оркестровому варіанті. Рондо Пампарам для інструментального тріо акордеон, кларнет, контрабас, написано на межі 2012-13 років із використанням сучасного перформансу у поєднанні елементів співу із шумовим ефектом та елементами театралізації. Твір отримав схвальні відгуки від композиторів Володимира Зубицького, Ярослава Олексіва та Андрія Сташевського, які митці мали можливість почути під час виконання програми на конкурсі «Перпетуум мобіле 2013». Твір «Я хочу жити» із посвятою Голодомору 1932-33 років для акордеону в супроводі камерного ансамблю став новим баченням історичних подій того часу молодою генерацією української держави. Поетичні рядки та глибина, філософський задум композитора, передача образу через мистецтво звукового забарвлення, віолончельна каденція, імітація серцебиття через удари по корпусу сприяли наповненості твору, відчуття трагедії через справність поєднання мислення, психології, образності, масштабності та розуміння і усвідомлення молодим митцем всієї картини подій. Композиція «Смайл» написана для дуету баяністів-акордеоністів, перекладена автором для соло, а з часом для тріо з використанням ударної групи та контрабасу при необхідності, здобула великої популярності у слухацькій аудиторії завдяки розмаїтим сучасним прийомам гри. Клацання пальцями, рикошетом, міхове тремоло, притупування, виконавські та джазові стандарти, ходи у стилі рок тощо. Зараз вашій увазі відео «Смайл» Виконання автором соло, дуеті, тріо, квінтет та квартет. У музично-виконавському аспекті щодо даного твору Руслан Кундис виносить наступну гіпотезу. Це ансамблевий твір, який вимагає високої технічної підготовки, включає низку нетрадиційних прийомів звукоутворення та багатоплановий шумовий ряд, ставить перед виконавцем вимогу яскравого артистизму, сценічної свободи, акторської взаємодії у процесі сценічного виконання. Таким чином, творчий доробок Романа Стахніва постає віддзеркаленням повноти та художнього прояву молодих митців в контексті затребуваності сьогодні новим репертуаром у сфері виконавства на баяні, акордеоні та колективах за їх участі. Це безпосередньо апелює до визначення індивідуума особистості у поєднання виконавства із творчістю через модифікацію у різноплановість інспірованих сентенцій в контексті музикознавчих та соціокультурних викликів сьогодення.
Дякую за увагу! Бажаю мирного неба над головою. Слава Україні!